Ангел-хранитель, даний Отцем Небесним моєму сину, ім'я сина. Я звертаюся до тебе, ангел-хранитель сина, ім'я. Бережи його і в горі, і в радості. Не залиш сина мого у важку хвилину життя. Простягни йому руку свою милосердну. Допоможи сину моєму, ім'я сина, подолати всі життєві випробування, дай силу, впевненість і віру в краще світле, добре. Ангел-хранитель сина мого, ім'я сина. Захисти його від всякого зла, від нещасть і горя, від крадіжки та обману, від порчі та злого язика. Ангел-хранитель, даний Богом синові моєму, ім'я сина. Прошу тебе, допоможи йому очиститися від власних поганих думок і слів, від дій, які не від Бога, і спрямуй життя його до світла, любові, добра та миру. В ім'я Бога Всевишнього, в ім'я Ісуса Христа, я прошу тебе, ангел-хранитель сина мого, ім'я сина. Не залиш його в хворобах, дай йому віру в зцілення, будь йому захисник, захисником вірним і сильним. Ангел-хранитель сина мого, ім'я сина. Я дякую тобі низько, кланяюся тобі за любов твою до мого сина. Я дякую Отцю Небесному, Господу Всевишньому, що послав тебе, захисника і помічника, моєму синові, ім'я сина. Слава тобі, Господи, слава, слава Духу Святому, слава, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, слава, слава, слава. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа та Божої Матері. Амінь, амінь, амінь.